Спина ниє, сон неглибокий. Не поспішайте купувати новий матрац.
Топер Біоніка Преміум всього за хвилину робить будь-яку поверхню рівною та зручною.
Топер вирівнює нерівності та підтримує тіло у правильному положенні.
До ямки та пружини. Після рівна підтримка. Це і є ортопедичний ефект вирівнювання та розподілу тиску. Дивіться, були стики і нерівності, а тепер рівна ортопедична поверхня, і це все завдяки топеру Біоніка.
Комфорт нового рівня. Влітку льняна сторона дарує природну прохолоду. Взимку шерсть зберігає м'яке тепло.
Фіксатори тримають топер на дивані, і він не ковзає.
Просто розкладіть топер на старому дивані або матраці та натягніть резинки по кутам. Все, нове комфортне спальне місце готове. Будь-яка поверхня стане ортопедичною. Телефонуйте нам прямо зараз та вже завтра почніть висипатись завдяки нашому топеру Біоніка. Скажіть потрібний розмір спального місця. Ми виготовимо будь-який розмір. Не переймайтесь за забруднення. Чохол можна зняти та попрати.
Поперек перестав боліти.
Відчуваю себе неймовірно. Нарешті я виспався.
Дзвоніть зараз, спробуйте вдома без ризику і платіть лише при отриманні. Прямо зараз ціна на матрац від 789 гривень. Встигне придбати по зниженій ціні. Дзвоніть зараз.